Кава допомагає прокинутися, покращує увагу, е, прискорює обмін речовин, містить антиоксиданти, але є важлива інша сторона – негативний вплив на деякі органи. Е, На серце – це підвищення частоти пульсу та ризик аритмій, на судини – спазми та зростання тиску, е, на шлунок – посилення кислотності та ризик гастриту, на кишківник – спазми, діарея або запори, на кістки – вимивання кальцію, ризик остеопорозу, на печінку – перевантаження процесів детоксикації, на нирки – витрати мінералів та зневоднення, на нервову систему – тривожність і безсоння, на гормони – підвищення кортизолу та ризик порушення інсулінової чутливості. Кава не ворог, але її сила залежить від кількості. А ви відчуваєте більше користі чи шкоди від кави? Якщо цікаво знати, як я підтримую розумову та фізичну активність без кави,